і моє оточення. І так, і якби зараз я дивлюсь на те, чого мені не вистачало, по суті всього. <laughs> В першу чергу ресурсного стану, тому що все починається з нас. Якщо ми психологічно і фізично розвалені, то вже навіть не може йти нормальна розмова за гроші, тому що як ти будеш їх заробляти, якщо ти розвалена? Ну, в розбитому кориті, як там ті 33 тисячі євро заробляти, якщо ти в розбитому кориті? От і все.
Окей. Скажи, Костя, будь ласка, а які сумніви чи страхи були перед стартом?
Ну, взагалі страхи, які були. Я не мав впевненість в тому, чи зможу я себе реалізувати навіть онлайн, тому що у мене проблеми із зором, але в цілому я зрозумів, що це в мене проблеми з неврологією. Ну, я кажу правду, як вона є. І зараз я набагато краще себе психологічно почуваю, в мене навіть зір став краще, тому що я працюю зі своїм чудовим духовним наставником. Неврологія. Оказалось, це неврологія, не проблеми із зором. Це всі були мої сумніви. А так, то, ну, я такий, типу, дивився, ну, такий думаю, типу, як це працює? Я такий думаю, блін, а мене не кинуть на бабки. <laughs> Все. Я ж тоді був, ну, по суті, як, типу, як і всі, чим я відрізнявся від інших? Нічим. Я, по суті, мав ті ж страхи, типу, чи мене не кинуть на гроші, чи зможу я себе реалізувати, і, як сказати, і чи зможу я пройти весь шлях, тому що це треба самому, там, ну, ладно, не самому, а в тому, типу, от побудувати свій бізнес, твоя участь завжди має бути. От. Будеш ти працювати з командою самостійно, твоя участь завжди буде. І ти про себе думаєш, а чи зможу я всю свою, ну, весь цей шлях мати постійно ресурсний стан, і взагалі чи зможу я завжди бути учасником навіть свого бізнесу? Там, ну, там, звісно, буде команда, буде там все. Чи зможу я робити всі необхідні завдання і всі необхідні задачі від себе? Чи, скажімо так, чи потягну я це? Да, ну, я скажу грубо, чи потягну я це? То, звісно, було багато сумнівів. І навіть там інші були сумніви, такі, типу, думаю, блін, це ж мені треба буде ще в налоговій там розібратися з Фінляндії, тут у нас податки, типу, більше 55% у нас тут податки на ФОПу. Я такий думаю, чи зможу я це все зробити? А потім я такий думаю, блін, ну, не, що я, типу, буду не жити, типу, як я хочу, через свої страхи, типу, ну, я боюсь, але чи повод це не жити, як я хочу? Ну, типу, я боюсь так, але ж це не повод не жити так, як я хочу.
Мгм. Чудово. Скажи, будь ласка, а що для тебе стало найціннішим у процесі навчання?
Я хочу в першу чергу сказати, що для мене все цінно, тому що я не ну, в першу чергу я не хочу обезцінити якісь інші аспекти. Я, як сказати, я багато для себе зробив відкриттів в цій екосистемі. По-перше, це ви. Тобто я, от, наприклад, ну, от вас набрав, кажу, як мені зробити там свій відділ продажу, тобто як мені передавати людей, які до мене звертаються, хочуть на консультації, ну, приклад, хочуть на консультації, як мені їх передати іншим людям, тобто як делегувати. Ви мені взяли, дали відповідь. Пишеш, мій асистент вас набере. Типа, ну, такого в моєму бурситеті такого не було ні разу за 4 роки. Тобто ми там от 4 роки, типа, вчили там менеджмент. Менеджмент там був тільки от предмет. Ну, нічого спільного не було з менеджментом реальним. Це по-перше, тобто як будувати бізнес, знання. По-друге, ресурсний стан, тобто ваша підтримка і плюс мій духовний наставник Наталія Селегень. Я їй неймовірно вдячний. Наталі, привіт. От, дуже-дуже вдячний. По-третє, це знову-таки екосистема вся. Тобто у мене є люди, які також прийшли в вашу екосистему, я з ними можу працювати, делегувати свою роботу. Вони мають можливість там консультувати людей хоч в 10 вечора, хоч 12, типу, от реально, я там деяких набираю, кажу, зможеш там дівчині з Майамі в 12 годин ночі провести діагностику? Я такий, зможу, Костя, у мене там ціль переїхати, так що я взагалі все зможу. Я такий кажу, клас, Макс, держи, тримай. <clears throat> Тобто вся, по суті, екосистема, вона неймовірно має цінність в першу чергу. Тобто я маю там людей, знову таки, людей, які можу з ними зробити нові можливості фінансові, а не просто, типу, знаєте, там думати про бабки, типу, як про що-то, типу, міфологічне, типу, там, я не знаю, покручу яйце над головою 3 рази і все, і у мене заробіток 3000 євро. Ні, це ресурсний стан внутрішній з Наталії Селегень, це ваша підтримка, скажімо так, в тому, як будувати бізнес, вся її механіка. І це в цілому люди, з якими я працюю. Тобто люди, які готові там хоч в 10 вечора, хоч 12 годин ночі там проводити консультації людям, які там з Майамі, Чикаго, Торонто і т.д. і т.п. От, тобто все дуже важливо і одне не менш цінне, ніж інше. Тобто все дуже цінно.
Угу. Скажи, будь ласка, а що стало головною трансформацією у твоєму житті завдяки багатому наставнику?
Я сам. Більше всього змінився насправді я сам, тому що Тому що саме цінне і, ну, більше всього я підмічу себе, я більше всього змінився сам, і навіть відношення до роботи і до фінансів мене сильно змінилося. То це, напевно, для мене саме цінне, тому що раніше я міг працювати там зранку до ночі, типу там навіть 14 годин і не жити. А я навіть не мав раніше уяви, як це жити і будувати бізнес, жити і робити гроші. Тобто все життя моє змінилось, тому що раніше я просто зранку до ночі там міг з 9 ранку до 11 вечора просто впахувати, впахувати і впахувати. Життя абсолютно не було, просто я працював тим, чим я хотів займатися. Ну і зараз також працюю, але зараз вже на часі я навіть будую своє життя, окрім бізнесу.
Мгм. Чудово.
Все змінилося.
Скажи, будь ласка, а чи рекомендуєш ти екосистему «Багатий наставник» і чому? І що б ти хотів би порадити тим тренерам, які вагаються, чи приєднуватися, чи ні?
Значить, чи рекомендую я, чи не рекомендую? Звісно, я рекомендую, тому що, як сказати, тому що моє життя змінилось. І в цілому я чудово розумію там і болі, і цілі своїх колег по цеху, які працюють там онлайн і офлайн. О, вітаю. Чи що я можу їм сказати? Однозначно не живіть своїми страхами, тому що вперше, коли люди думають, чи робити якийсь новий крок, чи не робити, вони думають в першу чергу не про цілі, а про те, що їм може заважати. Там, типу, блін, де в мене знайдеться час, де в мене знайдуться гроші, чи точно в мене це вийде. Та ти ніколи не дізнаєшся, чи вийде тебе це, чи не вийде, якщо ти не спробуєш. Ну, ти зможеш дати відповідь лише тоді, коли ти це якби спробуєш, а не тоді, коли ти, ну, типу, думаєш там теоретично. Це ж не теорія струн, це бізнес. Це не фізика, це бізнес.
Окей. Хорошо, Костя.
Тут треба по-іншому підходити.
Костя, дякую тобі.
Да.
У нас Катя, у нас, в принципі, була зустріч тільки що з моїм учнем, ми підводили підсумок. От ти якраз попала на такий момент, да, коли ми записували.
Мгм.
У нас посилання одне. От, Костя, я тобі подякував, от, я з тобою ще зв'яжуся, а зараз у мене просто з Катєю зустріч.
Добре.
Да, така от історія.
Добре, гарного дня.
Дякую. Да, пока-пока.
Пока.
Гарного.
Так. Так, Кать, я вибачаюся, я трошки не встиг закінчити цю розмову, ти попала під кінець.
А я, якщо б знала, я б не заходила, я так зрозуміла, що ну, трошки здивувалася, що ще хтось є.
Да. Ну, вже все в порядку. Хорошо, Кать, дивись, у нас сьогодні з тобою зустріч така більш. Я вже на ти вже ми спілкуємось, да? Ти не проти?
Да, без проблем, да.
Да.
Така більш стратегічна, моє завдання зрозуміти, що ти хочеш отримати, що тобі взагалі не вистачає, і взагалі вказати вектор розвитку, да, куди можна рухатися. Якщо потрібна буде вже моя допомога, я тобі розкажу, як ми можемо рухатися разом. Скажи мені, будь ласка, Катя, таке питання. От що ти взагалі вбачаєш для себе самим таким крутим результатом? Як ти можеш його охарактеризувати, щоб ми його спланували?
Крутим результатом.
Да, для себе.
Ну, мені здається, що це мій власний був результат, коли я почала вчитися, да, на health coach, і я почала, ну, точніше, мій шлях він взагалі починався з дитини. Да? Коли я народила, я там спочатку дитячу нутриціологію прослухала, зрозуміла взагалі, як все влаштовано. Я до цього дуже багато ну, років була вегетаріанка і ну, тобто в саму вагітність увійшла не в самому, скажімо, соку, плюс був дуже сильний стрес. І ну, мені здається, що це все сказалось на дитині, і в год в неї, ну, почались такі там проблеми з травленням, і я почала шукати якісь рішення, і в цей період, да, якби я вперше звернулася спочатку до дитячого да, нутриціолога, і вона тоді якби мені, да, підсвітила цей момент, що харчування, воно має, ну, воно дуже важливе. Да? А я до цього взагалі ніяк, ну, крім того, що я не їла м'ясо, але я їла все там, <laughs> ну, куча всього іншого нездорового. Ось, і я тоді вибудувала якби раціон всієї родини. Ми дійсно там почали там на БАДи присіли, і це додало прям такого, ну, енергії, я не знаю, іншого. Я витягла себе після декрету, да, після, точніше, вагітності, тому що я була вже така виснажена.
Мгм.
Особливо, коли я вже там дитину через 1,5 роки з годування перевела, то, ну, в мене я прям як зомбі якась ходила. Ну, це там ночі без сна і так далі.
Мгм.
То я якби і їй допомогла, і родину перевела на більш таке корисне, усвідомлене харчування. І плюс я ж кажу, що ми вітамінками, мінералами себе підтримали, і це для мене був такий перший досвід. І мене це якби підстегнуло, захотілося якось більше в це, да, і я пішла тоді вивчатися на health coach, і, ну, звісно, десь там 1,5 роки я вивчалась, і все, що я вивчала, я якби на собі вже тоді практикувала.
Мгм.
Ось, і тоді, да, ну, І коли почалась війна, усе це якби благополучно, <laughs> всі мої досягнення, я почала повністю, ну, все зруйновано було, ну, правда, був такий стрес, переїзди з одного міста в інше, ми жили там ну, з людьми, там, ну, в общем, там було точно не до чистого харчування, і я навіть, в мене шкідливі звички повернулися в моє життя, було дуже багато тривоги.
Мгм.
Через місяць ми знову повернулися додому, я зрозуміла, що якщо, ну, зараз я щось не вирішу, то, ну, якби, я маю сама собі допомогти. Я почала бігати. І ось біг мене дійсно повернув, знаєте, в такий я виглядала шикарно, я, ну, вибігала цей свій кортизол. І я пам'ятаю, що тоді це був прям пік мого, ну, максимально класного стану. У мене було багато мотивації, я розуміла, чому мені треба там на пів шосту проснутися, побігти, тому що ну, в дев'яту я вже маю підготувати дитину в садочок відвести.
Мгм.
І в мене був лише ранковий час, да, на це.
Мгм.
Ось, і мені всього вистачало.
Хорошо, хорошо. Тобто, ну, я так поняв, що результат ж по здоров'ю тебе дуже сильно цікавить. Скажи, ж, будь ласка, от результат, скажімо, в розвитку онлайну по фінансах, от як ти для себе його вбачав?
В мене його взагалі не було в онлайні. Ну, тобто я там пару...
Ні, як ти його бачиш? Як ти його бачиш?
А як я його бачу? Ну, мені б я його, <laughs> якщо дозволити собі, то я його бачу досить амбіціозно.
Да.
<laughs> Іноді я там, да, себе приглушаю, так, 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 не раз. А в цілому, ну, я розумію, що це онлайн, це зараз, ну, якби це вже просто не то, що це закон, скажімо так, да, життя. Ну, всі мають так чи інакше, чим раніше, тим краще перейти в онлайн. І що там великий потенціал, але, ну, в мене доки ще не виходило. Ну, тобто із тих моїх спроб в прошлому році я спробувала записати міні-курс, він не, ну, м'яко кажучи, не то, що не залетів, він, в принципі, не зайшов, хоча тоді я, ну, там досить, не то, що великий, але бюджет був туди вкладений. І це була ну, ця історія про курси в лоб, також дуже популярна. Ой, вибачте, зараз я, по-моєму, закрила зсередини двері, а в мене чоловік зайти не може. Зараз, буквально хвилинку.
Окей.
Було закрито, да? Ну, то я якось це. Вибачте.
Да, все чудово. Тобто ти вже трошки пробувала. А скажи мені, будь ласка, от як ти бачиш для себе? Можеш описати? От ти в онлайні, в тебе клієнти, ти там заробляєш, подорожуєш. Можеш оце мені описати? Як ти хочеш це бачити для себе? В ідеалі.
Ну, це не має бути якась дуже. Мені здається, що в мене є такий підсвідомий, дуже сильний якийсь блок на те, щоб піти і заробляти, почати. Це в мене є така програма, що я боюся, знаєш, що я ще з кістьми ляжу. Ну, тобто я ось всі мої гроші, да, в житті, вони якби так дуже складно мені давалися. Там, до цього мого там, ну, десь до 16-го року я працювала в офлайні, і я дуже багато виснажувалась. І в мене, мені здається, що це прям родинне якесь клеймо, тому що в мене, ну, якби так, родина заробляла, дуже це було для батька складно. Ну, і мені вони якби гроші давалися дуже складно. І зараз <laughs> мені, неначе, коли я відчуваю, що я починаю сильно перенапружуватися, це от постійно вмикається цей захисний механізм вигоріти і просто завмерти. Я боюся, що, ну, я не хочу, щоб це було прям, знаєте, дуже від дзвонка до дзвонка. Я розумію, що зараз оця історія про легкість, вона теж дуже сильно, ну, така міфізована, да.
Перебільшення.
Ось, але ну, ну, мені при цьому всьому також, я ж кажу, що не хочеться, щоб це якась була дуже виснажлива історія. Мені не хочеться там, я в цілому навіть не хочу себе до кінця позиціонувати як тренер, тому що для мене тренер – це такий стереотип, що це має бути прийти і там одна, друга, третя, п'яте тренування. Тобто це прям акцент на тренування. Я себе, ну, для мене йога завжди була, да, як для себе, для спосіб себе підтримати. І лише, я ж кажу, в прошлому році я зрозуміла, а чого я не можу сама, да, її давати. Я, ну, в офлайні спробувала і набрала групи там до 10 дівчат, але потім із того, що в мене калінка почала
Так, ми щось завісли. Щось подвісло.